Обговорюється також голосування за президентський пакет законів, зокрема, що стосується закону про амністію, що стосується закону про особливий статус деяких регіонів Донбасу. І навколо цього голосування дуже багато політичних спекуляцій і розповідей, які не відповідають дійсності. Саме тому я також хотів зупинитись на цьому питанні. Я критично ставлюсь до багатьох позицій, які входять в ці закони. Це наслідок переговорного компромісу. Але я переконаний, що Верховна Рада України повинна була дати можливість президенту реалізувати його мирний план. Саме тому Верховна Рада підтримала законопроекти, які були внесені президентом України. Я переконаний, що навіть прийняття цих законів може не зупинити агресивні наміри Російської Федерації. Але кожний день миру, кожний день, коли не відбувається активного військового протистояння, ми повинні використати не для політичних баталій, а для зміцнення наших Збройних сил, відновлення потенціалу, нашого потенціалу військового. Кожний день ми повинні використати для того, щоб відновити втрати, які понесли наші Збройні сили, наша Національна гвардія, добровольчі батальйони, Міністерство внутрішніх справ, міліції. В той же час, ви знаєте, в пресі лунають заклики, я вважаю, чисто провокативні, лунають деякі виступи щодо необ'єктивності або навіть фальшування голосування за цей закон. Тому я хотів би зупинитись на цьому питанні більш детальніше. Під час погодженої ради, яка відбувалась, це остання вже була з цього приводу погодженої ради, яка відбувалась у мене в кабінеті вчора, в якій приймав участь і президент, він ще раз підкреслив свою позицію, що для його інформації, для інформації начальника Генерального штабу Збройних сил України потрібен закритий режим роботи парламенту. І саме ця пропозиція була підтримана керівниками депутатської групи фракції щодо закритого формату розгляду цих важливих питань.
Я хочу сказати, що саме це рішення було реалізовано шляхом голосування. Ви знаєте, що за цей формат розгляду питання проголосувало, коли я не помиляюсь, 265 народних депутатів. Під час розгляду виступу президента, виступу начальника Генерального штабу, я хочу сказати, що дійсно були названі позиції, цифри, факти, які дійсно не потребують зайвого розголошення. Більше того, це не перший раз, коли ми військові питання, питання, пов'язані з проблемами проведення антитерористичної операції, проводимо саме в закритому режимі в стінах нашої Верховної Ради. І ніколи це не виникало особливих наголосів або заяв. Інша проблема, що зараз відбувається виборча кампанія, і деякі політичні сили хочуть саме використати дешевий популізм, провести спекуляцію на крові наших військових для підняття свого особистого політичного рейтингу. В той же час, під час розгляду двох законодавчих актів, про які я вже сказав, була пропозиція голосувати їх без обговорення. Я дав можливість обговорити ці законодавчі акти, хоча часу до прямої трансляції залишалося зовсім небагато, але така можливість була і у тих, хто достатньо активно критикував ці закони. Після цього було проведено голосування, також голосування в закритому режимі. Для того, щоб не було спекуляцій навколо цього голосування, а на превеликий жаль, багато депутатів порушували вимогу регламенту щодо закритого режиму роботи, використовували пристрої, які можуть проводити запис. Саме для цього, щоб позбавити спекуляцій, система Рада працювала в режимі, який не висвітлює зал на табло під час голосування. Але я хочу підкреслити, що цей режим ніяк не впливає на результати голосування. Результати голосування ви знаєте. Верховна Рада більшістю підтримала закони, внесені президентом. В той же час, для того, щоб позбавити тих, хто сьогодні пробує спекулювати на цьому голосуванні, підстав для цих спекуляцій, я офіційно звернувся до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України з тим, щоб вони негайно провели перевірку як роботи системи Рада під час цих голосувань, так і взагалі законності всіх підстав для проведення голосувань. Я хочу ще раз підкреслити, що жодних втручань в роботу системи Рада не було. І всі голосування проведені системою Радою об'єктивно, вони відповідають позиції народних депутатів.